Друзі, всім привіт! З вами Венс, і це гайд по грі Танки Онлайн. Як прокачатися новачку до легенди. Ми будемо прокачувати цей аккаунт без доната. Ось я тільки що зареєстрував новий аккаунт і скатав одну катку. І вже маю одне звання. Одне звання. Дивіться. У мене нічого немає, не припасів, але вже є дрон. Не знаю, яку функцію ще він виконує. Бо я ще не пограв, бо немає припасів, то не знаю такого. Дивіться, там вам буде предлагати гра на вибір корпус, пушку і колір. От ви вибираєте корпус. Якщо у вас слабий П К, беріть е, гусеничний корпус. Беріть, наприклад, Вікінг. У мене трошки новіший П К, то я взяв корпус Crusader літаючий. І буде предлагати чотири пушки на вибір. Там буде Рикошет, Твінс, Смока і, по-моєму, Гром. І навіть е, вогнемет. Ну, я взяв Смоку, бо Смока ефективна на будь-якій дистанції і в будь-якій катці. Ну, на початку ви можете, ну, взяти вогнемет, пограти, але якщо ви качаєтесь без доната, то у вас ресурси обмежені, вам краще взяти одну пушку і один корпус і качати. То, ну, на моєму місці я б вам порадив вкачати Смоку. Так, і Крусейдера. Далі у нас має там з'явитися дрон Брут. Встановлюєте його, качаєте і граєте на ньому до генерала. Щоб у вас були боєприпаси. Потім пересісти на якийсь інший дрон, там бустер чи той же самий захисник. Так що ось такі справи. Ну що, запікаємося в катку, подивимося, що воно тут зараз робиться на маленьких званнях. Так. Запікало нас захоплення точок. Як ви бачите, всі боти. Один я реальний гравець. Так. Тут на маленьких званнях падають ось такі кейси. Чи бокси, не знаю, як правильно сказати. Бокси з кристалами. Ви їх збираєте, вони вам знадобляться для прокачки. Так, гранатка. Гранатка в мене була. Не знаю, за що нам її дали. Ого, дивіться, в мене ж сорок одна граната. Так. Ну, я думаю, хто зареєструвався зараз, ну, на маленьких званнях багато ботів, вам буде легко прокачатися.
Головне правильно розподіляти ресурси. Дивіться, хлопці, ви зареєстрували аккаунт, якщо він, ви плануєте його качати без доната, ви нічого не прокачуйте без е, цих, без скидок. Якщо будуть скидки в грі, от тоді качайте своє озброєння. Бо якщо не буде скидок, то ви будете переплачувати. Ну, коли ви будете качати смоку там до ем один, це може буде непомітно, там воно пару кристалів буде коштувати. А вже на більш вищих званнях це буде вам економити копієчку. Ну, від себе я порадив би спочатку прокачати дрон Брут. Як у вас будуть зайві кристали, вже можете починати качати дрон захисник. Для бездоната він взагалі чіткий. Але просто що ви на ньому до генерала не грайте, тому що він буде жерти у вас по п'ять, за одне прожиття п'ять ну, е, припасів захисту. Це вам невигодно, бо якщо ви будете купляти захист, то ну, вам не буде кристалів на прокачку. Збирайте такі бокси і збирайте кристали на прокачку. Так само у вас будуть завик... виконуйте щоденні завдання. І там я зараз вам покажу, там же ж є бонуси за вхід, тож забираєте їх. Будуть вам за завдання начислятися оці рубінчики червоні. Ви їх також не тратьте. В майбутньому ви їх зможете потратити на якийсь івент чи на якийсь челендж. Не треба їх тратити на, е, ну, на покупку контейнерів чи там ще чогось. А просто їх зберігайте до скидок. От як назбирається, наприклад, у вас сімсот рубінів, зможете купити челендж собі там, чи якийсь івентовий пропуск. Попросту їми не розкидайтеся. Так. Ось дивіться. Ви будете на першому місці, граючи з ботами. Тобто це буде вам добре для У П, ну, для У П в грі. У мене на основі то П не дуже хороше. Десь там один і чотири чи один і п'ять, але це тому, що я ну, останнім часом граю в облогу, то там ви бачите, що хлопці не хочуть їхати на точку і мене просто зносять. А так, якби ви будете грати в інші режими, там, наприклад, Т Д М чи там захоплення прапора, то я думаю, у вас буде краще У П. А особливо, якщо ви будете грати з ботами, то взагалі бомба.
Просто, бачите, боти в деяких ситуаціях навіть своїм заважають. Але ви собі, бачите, берете смаку і тако здалека собі пострілюєте, вам навіть не треба нікуди їхати. Так. О, дивіться, і щоб ви розуміли, мене боти виграють. В тій команді нема жодного реального гравця. І вони виграють двадцять на п'ятнадцять. Так. Я ж не можу сам всі... О! У нас накопився овердрайв. Перший закатку. Зараз я його попробую прожати. І пусту. Ось така катка, друзі, у нас вийшла. Зараз побачимо, що у нас там далі. Так. Нове звання. О, з'явився гараж. Так. Контейнери можна відкрити. Так. Стартовий набір нам зразу пропонує сто гривень. Ну, як ми будемо качати цей аккаунт без доната, то воно нам не потрібно. Хлопці, які є гроші, можуть собі купити. І вже у вас буде такий невеличкий бонус. сорок тисяч кристалів і чотириста танкоїнів, двісті, п'ятсот, ей, кажу двісті, п'ятсот, дві п'ятсот рубінів. Нормальна тема, я вважаю, за сто гривень. Так. Місії. Місії ті самі залишились. Навчання. Так. Покращте пушку. Контейнери треба відкрити. Бонус за вхід я вже забрав. Так. Ну вам головне виконувати ці завдання. Вон, за, за них вам будуть давати контейнери. Це дуже важливо для нас, для бездонатерів. Так. Заходимо в гараж. Ну і виконаємо завдання, качнемо пушку. Так. Захисний модуль тільки один у нас є. Доступний. Так. Ага. Треба відкрити контейнери, бо нема кристалів на прокачку. Так. Зараз побачимо, що на малишах висипає. Хантер випав. А, тут навіть корпуса ж падають з цього, з контейнерів. Нічого собі. <laughs> Я думаю, що в гаражі нічого нема. Ну, майже всі корпуса нам випали, ви бачите. Так, епічний.
Дивіться, анімаха випала. З самого початку. Ну, непогано. Пушка Твін, стрільця, вогнемет. Ну, але вам їх не треба качати. Вам треба качати ту, яку ви вибрали спочатку. Там смоку, наприклад, як я вибрав, і корпус Арес, бо у вас не хватить кристалів. Так, заходимо, у нас є вже п'ять тисяч. Ну що, і качаємо нашу смоку. Ну, дороговато. Я вам все одно скажу. А можна ще корпус трошки качнути. Краще за соточку. Оп. І так, в нас на наступних вихідних ніби як мають бути скидки п'ятдесят відсотків. Отам я вже качну цю пушку і цей корпус. Так. Гранати є. Так. Модулі. Я так бачу, відмін модуль доступний. Не знаю, як це звання <laughs> називається. Ну, коротше, ще не скоро. А, там було ніби написано. Яке? Сержант-майор. Ось так. Починаєте ви свою прокачку в даній грі. Так, ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь. Задавайте питання по поводу прокачки і взагалі там по грі.